Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект універсальних ходових вогнів від компанії AMIO, модель ді ар ел п'ятсот двадцять три, артикул нуль п'ятнадцять двадцять шість. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, монтажний комплект обов'язково, металеві кріплення також йдуть в комплекті, дроти підключенням з блоком управління. Дроти підключення під'єднуються на живлення дванадцять вольт, дванадцять і двадцять чотири, що не мало важно. І також дві фари. Світлодіодні фари потужністю дванадцять ват. Фари металеві, повністю герметично проклеєні. Є пасивна система охолодження у вигляді ось таких от радіаторів, що не дає фарі, е, перегріватися. Довжина фари, е, двадцять один і шість сантиметрів, глибина шість сантиметрів, висота два сантиметри. Інша фара абсолютно уні-, е, ідентична, фари самі універсальні. Е, під'єднується все, е, дуже просто, ось таким чином. Один і два. Два роз'єми, е, підключили і живлення подаємо дванадцять вольт зараз і будемо дивитись, як вони будуть відсвічувати. Під'єднали фари на живлення дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічують фари. Білий колір світла мають, заявлена температура кольорна п'ять тисяч шістсот кельвін. Нагадаю, під'єднується як на дванадцять, так і на двадцять чотири вольт. Е, за-, як заявляє виробник, потужність світлового потоку тисяча двісті люмен. Потужність самих фар дванадцять ватт. При купівлі на фари обов'язково розповсюджується на них гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.